Йоу, hello, з вами Altер і перед вами ASKA. Це нова sandbox виживалка про вікінгів, яка, до речі, виходить двадцятого червня. Але, на жаль, в цей самий день виходить D L C до Elden Ring. <laughs> Хто знає, той поняв. Окей, let's go. Йо-моє! А, що це за покемон? Ага, сканувати можна. Але холдити, щоб збирати? Не знаю, наскільки це класно. Баха йде. Оп.
Багам!
А як?
Так. А, як в цьому.
Supply, а. Форесті. Ти коли скануєш, трава зменшується. А я думаю, що трава росте.
О.
І як цю мотузку крафтити?
B і тоді в першому там materials.
Щось наподобі швидкого крафта бачу.
Оу!
Що вже?
<laughs> Як в Форесті. <laughs>
А, бревно несеш.
Можеш тебе ним бахнути?
Себе ним бахне, бомжара. Так, пора рубати дрова, бо тут темно робиться. Не знаю, що вночі буде. Ага, і великим можна порубати на ще менше. Окей. Пора зайнятися халупкою якоюсь. А то жити нема де. Оп, готово. Магія монтажу. Цей вже ляг, ясно.
Тільки на одного.
Значить, прикол цієї гри в тому, що треба оце око Одіна бахати і можна нову робочу силу викликати.
Тут багато всякого.
Так, нарешті це око добудували. Тепер закидаємо якихось синіх камнів.
Запускай!
Так, у нас тут два бомжа на вибір. Один, походу, дрова рубає. І якийсь Геральт. З Рівії, наверно.
А, Геральда, конечно.
Ну, берем вудсмена цього і чисто на плантацію його кинем в рабство. Опа, наш ен пі сі раб заспавнився. десять хвилин чекали. Ага, в нього стати свої, бачу, є.
А цей бомжара. Так, а вот.
В нього навіть інвентар свій. З топором зразу.
Manage workers. Оп, assign.
Давай його на лісопилку ту. <laughs> Диви, він вже тягає палки.
А, о, окей, окей. Нажми на цей harvester маркер, бачиш цей?
А, їх, походу, треба приставляти.
Радіус наш покажи. Ну, воно покаже тобі, де що він дорубає. Диви, погнав, погнав!
Щоб тебе так організувати. Я думаю, пора би кудись сходити, карту відкрити.
А поки йду, не забудь там лайк поставити, підписатись. І коментарі там. Ну, ти знаєш процедуру. Дякую наперед. Хм, тут якісь олені бігають. Це навіть не ти.
Ну, ти де?
Та з твоїми корішами. Я не думаю, що зможу їх догнати, вони якісь швидкі. А якщо підкрастись.
Почекай, далеко дуже.
Ага, механіка є, але вона не робоча. Nice, nice. І як мені його догнати? Я думаю, варіант загнати десь до дерева якогось і просто заклікати. А, вони після удару сповільнюються.
Оп, я теж вдарив. Оп, ще раз вдарив. Оп.
Ну так то easy. No tool. Значить, треба а, ніж. Робимо ножа тоді. Швиденько розберемо цього бомжа.
Один кусок м'яса я розібрав, а другий взяв у руки і поніс.
Окей, тоді позбираю і теж розберу пару. З таким м'ясом пора барбекю робити.
О, руку ще треба. Кравчу. О, є. Суплайно. Опа, а ну, хаммер.
Що мене продамажило, чо? Так, давай.
Let's go. Кук.
Пора нового залупенця визвати. Оп, Хільда Біргер. Хм. Ага, тут пише, їй не подобається дощ. Хм.
Ну, пішло нафіг. Хеппі воно.
Значить, беремо цього Біргера. А він тут збирає всяке гамно. Невже я знайшов перших мобів? Нічого ся, склети. Вдарив перекат? Як їх вообще тут? А це що за удар? Ага. Він відходить з рейнджа і хілиться? Nice механіка.
Ну, це збиваєш рівновагу і бачу, вони станеться. Прикольно. Опа, мій капітан злидня прийшов. Сплешує, зараза. Щас я в рукопашку.
Меч випав!
Ого. А ну покажи.
Look at this.
Йой. Він ржавий якийсь.
Він побитий він сильно.
Угу.
А ну, я багато демеджу нанесу чи ні? Ого! Подиви.
Ти їм рівновагу швидко зносиш.
Угу.
Ходиш собі гуляєш, і тут бац! Дух землі. <laughs> Літаючий залупенець якийсь.
А, вони з двох тичок вирубуються, що?
Зараз одного клапну.
Fiber з них падає, що? Fiber падає. Де ти?
Якісь слабі вообще.
Пробував я так?
Не.
Прикольно. Пригай, ти, ти, біжиш? Такий. Хая! Угу.
Оп. Походу, крашнуло мене.
Гра, гра кашнулась?
Угу. Вилетів. Дивно, що не тебе першого викинуло з такої гри.
Хе-хе-хе.
О.
Стоп, що?
Якісь бомжі нападають.
На хату, а мене нема. А як мені тут? Я далеко.
Ну, біжи. Окей, я на базі, нікого не бачу тут. А, тут якісь зайці, переростки.
Це і воно є?
Походу.
Hungry заяць?
Ну вони нічого не атакують, я не знаю. Що за івент такий.
Щас буде.
В Алхемії моби щось били. Тут взагалі нічого. Тікають від мене. А, нас тут якісь бомжі атакують.
Ух ти.
І ці, походу, дамажити будуть. Мені бачу, ен пі сі допомагають. А, та вони easy.
От так і пройшли дві години в демо Аски. Ми вроді попробували все, що можна було. Побігали по карті, не знаю. Або тут реально так мало контенту було, або ми просто не знайшли. Якщо сам пробував гру, то поділись враженнями. Може, ти щось цікавіше знаходив, а то тут так маловато контенту. Дякую за перегляд і не забудь підписатись.